Протягом тижня тенісисти Сєвєродонецька змагалися у двох турнірах у столиці України. Перший тенісна Європа Кубок Антей. На жаль, погодні умови завадили нашим спортсменам підготуватися як слід. Не дивлячись на це, вони все ж вибороли призове місце у парному розряді. Ілля Білобородько в Києві на турнірі Антей. Це європейський турнір в полуфіналі. він в упорній боротьбі програв своєму другу з Одеси Єрьоменко Дімі. Ну, есть, конечно, объективные и субъективные факторы. Мы были не подготовлены, потому что грунтовые корты у нас были мокрые, и мы не вышли ще на грунт, не акклиматизировались. А в финале проиграли білорусам. Ну, тоже были свои причины. Илья Ревенко в финале проиграл тоже українській украинской паре. Поэтому у нас получилось два вторых места в паре и полуфинал в одиночке. А ось у другому турнірі, який також проходив у Києві, ілля Білобородько здобув золото. Протягом двох фінальних матчів він програв лише в одному геймі. На відпочинок від першого змагання та підготовку у хлопця було лише два дні. Наддихнула, адаптувався, подумав, що я зробив не так на першому турнірі і виступив удачі. Так а протягом кого було трудніше? в какому із турнірів? На втором турнире было трудно играть одну четвертую, так как были очень плохие погодные условия, ветер, дождь и сбивало. Мечи мокрые, неудобно было мне играть. Я не мог играть в свой теннис и а показать свою игру. Я адаптировался хорошо, были чуть-чуть другие корты, они мне были более как родные, и поэтому я смог выиграть и показать свою хорошую игру.